Так, ну ось так.
Так, долучимо до...
Повну версію, до речі, друзі, інтерв'ю можете побачити на YouTube-каналі Новини Лайв та на сайті Новини Лайв. Друзі, якщо ще не підписані, підписуйтесь, підтримуйте український контент і наші ексклюзиви. Їх буде більше, чим буде більше ваших лайків і підписок.
Долучимо також до нашого ефіру і голову Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслава Ігнатьєва. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Станіславе, от почули е, пана Подоляка, який говорить, що Європа все-таки зацікавлена у продовженні транзиту нашої території російського газу, а ми, ми вже більше не зацікавлені в контексті того, що ну, певний же дохід ми теж отримували, який нам необхіден.
Так, дійсно, це більш геополітичне питання, яке пов'язане із нашими добрими відносинами з європейськими партнерами, які нам допомагають і у військовому плані, і в енергетичному. І, звичайно, це підтримка нашої газотранспортної системи і одного з нафтопроводів. Крім того, це можливість закачування газу в підземні газосховища. Тому тут питання не скільки економічне, скільки геополітичне. Тому дійсно, мені здається, з експертної точки зору, що це ще рішення може бути переглянуте. Дійсно, ці цифри правдиві, оскільки якраз для цього дослідження ці цифри я і наводив. Отже, щодо виведення потужності, це дев'яносто відсотків мається на увазі вітрогенерація. А нагадаю глядачам і вам, що вітрогенерація у нас складає до початку повномасштабного вторгнення три цілих чотири десятих гігавати, тобто це як три енергоблоки атомної електростанції, приблизно як Південноукраїнська атомна електростанція.
Угу.
Ці потужності не зруйновані. У нас є руйнування всього-навсього трьох вітрогенераторів в Україні, включаючи тимчасово окуповані території. Три вітрогенератори знаходяться на території Запорізької, Донецької області, які пошкоджені дійсно обстрілами. Один знаходиться на території Очаківської територіальної громади Миколаївської області, там, де нещодавно, десь місяць тому, бойова частина дрону після його ураження нашими силами протиповітряної оборони потрапила у лопать вітряку. І це якраз така історія з теорії ймовірності, коли в обертаючийся вітряк потрапила, потрапив уламок, як якраз бойова частина дрону. Бійці Де Ес Ен Ес дуже швидко протягом доби цю, цей елемент дістали з цього вітряка. Вітряк наразі є зупиненим. Інших руйнувань по вітрогенерації нема. І навіть на території Херсонської тимчасово окупованої частини області працює один з вітропарків і подає електроенергії до окупантів. Також є сонячні електростанції, які працюють в штатному режимі на тимчасово окупованих територіях за межами наразі дії нашої об'єднаної енергосистеми України.
Але більшість сонячної генерації, на щастя, це близько п'яти з половиною гігават, тобто це як більше, ніж Рівненська атомна електростанція, майже стільки, як тимчасово окупована Запорізька атомна електростанція, працюють на території України.
Угу.
І якраз на сьогодні маємо в денний час профіцит електричної енергії, якраз за рахунок того, що у нас працює сонячна генерація.
Пане Станіславе, після ось цієї історії з потраплянням уламків безпілотника до вітряка не можна запитати, а як у нас, в принципі, захищена вітрова генерація? Якісь захист безпеки навколо побудовані, аби убезпечити подібні випадки?
Тут, тут лише безпеку можна досягати за рахунок сил П В О, і в першу чергу це якраз антидронові мобільні групи, це як і по сонячній генерації, так відбувається і по вітрогенерації, оскільки ми не можемо нічим накрити не сонячну електростанцію, не величезний вітряк, який має висоту понад сто п'ятдесят метрів.
Важко уявити.
Тому, на превеликий жаль, захист є лише через активну протиповітряну оборону, зокрема мобільними вогневими групами. Іншого, на превеликий жаль, захисту неможливо, і в світі таких практик нема. А, до речі, в Україні є перша в світі практика, коли вітропарк в Миколаївській області одним з компаній-лідерів був побудований під час активних бойових дій. І це перший такий випадок в Україні, коли під час ракетних атак і повітряної тривоги будувався вітропарк, і він зараз введений в експлуатацію.
Угу.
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 А скажіть, будь ласка, а чи були прямі удари по сонячним електростанціям російськими ракетами?
Так, безумовно, в моїй Харківській області е, зруйновано сто відсотків сонячних промислових електростанцій. Є частина, звичайно, електростанцій на е, приватних домогосподарствах, які залишилися. А, зокрема, в місті Мерефа було е, дві потрапляння е, ракетами С триста по сонячній електростанції. Е, крім того, в місті Павлоград Дніпропетровської області було потрапляння ракети також С триста в сонячну електростанцію, але там поруч знаходився інший важливий об'єкт. Я думаю, що якраз окупант цілився в цей об'єкт. Також в Миколаївській області є випадки, коли або елементи дронів збитих, або безпосередньо ракети С триста потрапляють в елементи сонячних електростанцій, зокрема в підстанціях. Але, на щастя, слава Богу, немає, і слава нашим силам протиповітряної оборони і З С У, немає таких прямих потраплянь масштабних в об'єкти зеленої генерації.
Угу. А, власне, ще що маємо в контексті енергетики з останніх новин. Техніка, яка виробляє електроенергію в Україні, на тридцять відсотків дорожча, ніж у Європі. Саме такі висновки можна зробити з дослідження.
яку проводила, зокрема, наша команда «Новини Лайв». Вартість приладів в Україні стрімко зросла з початком відключень світла. Для порівняння, деякі моделі портативних акумуляторів в Німеччині, наприклад, коштують тридцять-сорок євро, а в Україні п'ятдесят-п'ятдесят п'ять євро. Щодо генераторів, то їхня середня вартість в Україні становить понад тисячу євро, в той час як е, в Європі шістсот-вісімсот євро. Крім того, на ринку прогнозують підвищення цін до зими за обстрілів Росії. Пане Станіславе, що можете сказати з цього приводу, якщо можна коротко? І якщо не помиляюсь, у нас же там певні розпорядження якісь вводили стосовно того, аби е, возити без мита е, певна, е, певне обладнання для електро, е, для електроприладів.
Так, дійсно, і це розпорядження лише вступає в дію, воно е, наразі не діє е, ну, через е, терміни е, вступу в дію цього розпорядження. Е, по-друге, дійсно, що попит в Україні формує е, збільшення вартості, і це, е, можливо, тут і необхідно буде е, регулювати цей е, ринок е, примусовими рішеннями, оскільки ми розуміємо, що е, наразі бізнес, який постачає ці е, і генеруюче обладнання, і ми це вже бачимо не перший рік з початку повномасштабного вторгнення, і обладнання, яке е, використовується для накопичення електричної енергії, тобто ті акумуляторні станції, про які говорили, е, вони дійсно є дорожчими, ніж в Європі. І в першу чергу це пов'язано з тим, що є наразі дефіцит на ринку, і е, попит нас, е, пересічних українців, якраз е, формує збільшену ціну, і, і, тобто яку е, формує наразі бізнес.
Ну, а ось це безмитне везення, воно працює чи ні?
Необхідність якраз так, так, проблема зі зв'язком, мабуть, з'явилася, бо на резервному якраз від акумуляторної станції зараз працює.
Так, так, да, ми вас теж не почули. Якщо можна...
Так, так.
Так.
Отже, наш збільшений попит.
Да-да-да, і провокую, власне, ось такі ціни, які ми зараз маємо на ринку. Дуже дякую вам, пане Станіславе. На жаль, зв'язок ми, ми втратили. Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, був з нами на зв'язку.